Друзі, а продовжує нашу концертну програму народний ансамбль класичного балету «Просвіт» від Міжнародного центру культури і мистецтв Федерації профспілок України.
Петро Чайковський, «Неаполітанський танець» з балету «Лебедине озеро». Зустрічайте!
Оглядаючись у двадцяті-тридцяті роки, відчуваєш динаміку того часу, глибину духовності і широчінь думки, що панувала у стінах нашого закладу.
Нові часи диктували нові умови, і перед інститутом постало завдання підготувати фахівців, які були б здатні працювати у цих нових умовах.
Дороговказом до цього шляху було непереборне бажання студентської молоді до освіти та саморозвитку.